4 липня відбулося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Понад 20 питань порядку денного розглянули члени виконкому. Зокрема, на засіданні присутні заслухали звіт директорки Нововолинського інклюзивно-ресурсного центру Оксани Макари про роботу установи за перше півріччя 2024 року. Працівниками центру з 2019 по 2024 роки було проведено 1007 комплексних оцінок. У період воєнного стану до інклюзивно-ресурсного центру для проведення комплексної оцінки звернулося 58 дітей із числа ВПО. За перше півріччя – 7. Станом на 1 липня поточного року на обліку у Нововолинському ІРЦ перебуває 704 дитини віком від 0 до 18 років, які мають особливі освітні потреби.
Основною метою діяльності центру є, так як і надалі, проведення комплексної оцінки, надання корекційно-розвиткових послуг дітям і надання послуг так само і педагогам, які працюють з цими дітьми. У період воєнного стану проводилася комплексна оцінка також з дітям з внутрішньо переміщених сімей. Таких дітей в загальному у нас було 58, а за перше півріччя звернулося 7 дітей. Фахівцям надавалася повністю підтримка і сім'ї, і дитини. І також хочу сказати, що почастішали звернення сьогодні до нас сімей військовослужбовців. Працівниками центру за 19-24 рік проведено 1007 комплексних оцінок, серед них 96 у першому півріччі 2024 року. Станом на 1 липня 2024 року на обліку в Нововолинському центрі перебуває 704 дитини віком від 0 до 18 років, які мають особливі освітні потреби.
У 2023-2024 навчальному році у ліцеях Нововолинської громади було відкрито 42 інклюзивних класи, де навчалися 50 дітей, та 18 інклюзивних груп в закладах дошкільної освіти для 27 дітей з особливими освітніми потребами. У Нововолинському ІРЦ 439 діток отримали корекційно-розвиткові послуги. Також фахівцями надаються послуги дітям раннього віку.
Щороку діти отримують корекційно-розвиткові послуги у наших фахівців нашого центру. Це складні діти з складними порушеннями розвитку. Всього отримали 439 дітей ці послуги, проведено з ними 8566 занять. У першому півріччі 2024 року отримали 56 дітей, з якими було проведено 1006 занять.
Педагоги центру надають послуги дітям раннього віку. Всього до нас звернулося, охоплено послугами нашими 100 дітей раннього віку, це від 0 до 4 років. А за перше півріччя 2024 року до нас звернулося 17 батьків, які виховують цих діток. Із батьками і дітьми проводять роботу практичні психологи, вчитель-реабілітолог та вчитель-логопед. <clears throat> Батькам надаються індивідуальні консультації.
За словами директорки установи, фахівці інклюзивно-ресурсного центру продовжують навчатися та навчати інших.
У 2019-2024 роках було проведено 3767 консультацій для педагогів, які працюють з цими дітками. За період 19-24 року було проведено 136 заходів для педагогів, які працюють в закладах освіти з дітьми з особливими освітніми потребами та інвалідністю. В першому півріччі 2024 року директором та фахівцями центру, консультантами ЦПРПП проводилися цикл сертифікованих семінарів для педагогів міста. Це організація освітнього процесу з дітьми з різними категоріями труднощів. Також такий спільний сертифікований семінар було проведено для асистентів вчителя, співпраця вчителя, асистента вчителя, практичні кейси для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. І в 2024 році в рамках проєкту «Психологічна підтримка дітей під час війни в Україні за допомогою фізичних активностей» на базі нашого центру пройшли навчання 20 педагогів ліцеїв 2, 4, 8, 9, Грядівського ліцею і Нововолинської спеціальної школи. Як результат було залучено до цих заходів більше як 450 дітей, було проведено фестивалі в кожному закладі освіти і також до Дня захисту дітей було проведено вже традиційний фестиваль.